Пані Сова в гостях у гончаря. Добрий день, малята! Сьогодні подорожую до гончаря. Не знаєте, хто це? Я зараз вам все розповім. Гончар – майстер, який виготовляє вироби з глини. Чашки, тарілки – це його робота. Зараз я буду їхати в автобусі. Щоб не нудьгувати, пригадаю з вами цифри. Чи правильно розташовані цифри у числовому ряді? Діти, а чи знаєте ви, що кожне число має своїх сусідів? Вони так і називаються – числа сусіди, бо стоять поруч. Пригадайте сусідів числа. Пригадайте сусідів числа. А зараз, діти, будьте уважні. Послухайте, скільки разів прозвучить сигнал у водія і покажіть відповідну цифру.
Цікава розминочка в нас була. Ми вже приїхали до гончаря. Що ж він тут зробив із глини? Погляньте, яка краса! Гарні глечики в гончара вийшли. Скільки він зробив глечиків? Шість. Діти, потрібна ваша допомога. Нам треба розділити шість глечиків для фарбування в коричневий і жовтий кольори. Якщо ми один глечик зафарбуємо в коричневий колір, скільки глечиків потрібно буде зробити жовтими? П'ять глечиків. Якщо жовті будуть два глечики, скільки тоді коричневих? Чотири. Тепер фарбуватимемо в коричневий колір три глечики. Скільки залишиться для фарбування в жовтий колір? Також три глечики. Якщо зафарбуємо в коричневий колір чотири глечики, скільки фарбуватимемо в жовтий? Два глечики. А якщо п'ять глечиків коричневих, то скільки жовтих? Ну, звичайно ж, один глечик. Як утворилось число шість? Подивіться уважно на будиночок. При додаванні поданих чисел завжди утворюється число шість. А ви знаєте, що із глини можна зробити іграшки? Подивіться, які вони гарні. Мені треба покласти іграшки в коробки для подарунків. У кожній коробці повинно лежати шість іграшок. Діти, допоможіть мені справитись із завданням. Скільки треба додати іграшок, щоб їх стало шість?
А ще я допомагала гончареві розставляти відповідну кількість посуду на полиці. Чи відповідає кількість посуду поданій цифрі? Перевіряємо разом. Я справжня художниця. Вже і пензлики підготувала, і фарби. Буду малювати геометричні фігури на тарілках. І зразки малюнків приготувала. Чи правильно я відтворила зображення? Ану ж швиденько перевірте. Цікава сьогодні подорож. Скільки справ зробили разом з вами, малята? Глечики фарбували, іграшки рахували, посуд на полицях розставляли і тарілки прикрашали. І все це вірно зробили, жодного разу не помилились. А чому? Бо вивчили, з яких чисел складається число шість. Ще раз уважно подивіться на будиночок, де живе шестірка. Справ зробили ми багато. Тож до зустрічі, малята!